Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог».
Сьогодні у нас передноворічний випуск. Ми поговоримо про те, як люди оцінюють рік, що минув, а також які у українців очікування щодо майбутнього року. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і поїхали.
І я відразу хочу нагадати вам, що слід підписатись на наш канал. І хочу подякувати всім тим, хто це вже зробив. Минув цілий рік, рік нашому блогу. Десь приблизно рік тому ми якраз в цей час записували наше перше відео. На каналі вже близько 14 тисяч підписників.
14.
Ми усім вам дуже вдячні. І закликаємо усіх, хто ще не підписався, скоріше підписатися на наш канал.
Зробіть нам подарунок на Новий рік і на річницю нашого каналу існування. Дякуємо вас.
Усім дякуємо.
Отже, перше питання, яке ми хотіли б розглянути, це те, власне, як війна торкнулася людей і з якими саме проблемами люди стикалися за рік, що пройшов. Питання звучало так. Скажіть, будь ласка, що з цього з вами відбувалося після початку повномасштабного вторгнення? Розкажеш?
Розкажу. 86,5% опитаних сказали, що вони чули сирени повітряної тривоги. Ми дуже раді за 13,5% людей, яким за 11 місяців війни майже не довелося почути навіть сирену повітряної тривоги.
Не почули вони. Це, можливо, якісь глухі люди, скоріше.
Ні, я, знаєш, я бачачи ці результати, думаю про те, що, можливо, це люди, які проживають там в далеких селах, наприклад.
Угу.
Але, можливо, це були люди, які були на непідконтрольній Україні території, ну, наприклад, на окупованій території, де не включали сирени повітряної тривоги.
Угу.
Ну, до прикладу.
Ну, можливо.
Це теж можливо. Тому тут ми не можемо сказати точно, хто ці люди, тим не менш.
Ситуації різні. Так, є такі от 14.
45% були свідками авіаударів. Ну, умовно, я теж був свідком авіаудару, ну, коли взривається і бачиш вже наслідки.
Угу. Угу.
Я би оцінив, що я є свідком, можливо, авіаудару теж. Тобто таких 45%.
Угу.
Це дуже багато, на жаль. Був свідком артилерійських обстрілів майже 29% опитаних. Теж неймовірно багато. Боже, як ми пережили цей рік і залишились при своїх мізках зі своєю кукухою і не попливли.
Не всі, на жаль.
30, да. 21% став вимушеним переселенцем. На жаль, це дуже багато, це навіть не враховуючи тих людей, які виїхали за кордон, а таких 6,8%.
Це дуже багато. Угу.
І ми сподіваємося, що в наступному 2023 році вам усім вдасться повернутися до своїх домівок.
Да.
Хто залишився без домівки, вам вдасться відновити домівку і повернутися до неї.
Угу.
І так, далі. Був свідком бойових дій і бачив ворожу техніку або військову техніку, або військових по 9 приблизно відсотків опитаних. 7% втратили близьких або рідних.
Дуже багато.
Дуже багато, капець. Був під окупацією 3,7%. Втратив житло внаслідок бойових дій.
Ну тут, до речі, 3,7 ті, хто був під окупацією, насправді ця цифра, ну, більше, тому що ми частину України, звичайно, де окупована, ми її не можемо опитати, там немає інтернету здебільшого, тому, а це, до речі, опитування, яке ми в нашому додатку робили, тому насправді ця цифра більша.
Ось це ще 3%. Досі окуповані ми не можемо. Угу. Звичайно, може бути більше, так.
Отже, друзі, ну, можна зробити висновок, що війна торкнулася, ну, просто майже всіх.
Кожного з нас.
Є якась там невеличка дуже частина людей, які там навіть не чули повітряних тривог, але це скоріше виключення. Отже, рік пройшов під знаком війни, і він, ну, це все торкнулося дуже сильно більшості українців, на жаль. Далі ми задали питання щодо того, які у людей очікування щодо звільнення території.
Угу.
Звільнення, саме ми говоримо про кордони 91-го року, тому що ми з'ясували, що українці якби, ну, не готові на якісь інші звільнення, тобто все або нічого.
Ніяких компромісів. Для більшості ніяких компромісів.
Да. І ми запитали, як ви вважаєте, коли буде звільнено всі території України в кордонах 91-го року?
І так, 13% сказали, що до початку весни. Але це станом на листопад, що я хотів зауважити.
Угу.
І вже станом на грудень, на кінець грудня, таких залишилось 7,6%. Тобто за місяць на 5% скоротилась кількість тих, хто вірив в те, що все скінчиться швидко.
Швидко все скінчиться. Угу.
До початку літа 23-го року 20,6%, так вважають, буде звільнена вся територія України. До початку осені 23-го ще 14% і до кінця 23-го ще 23% опитаних. І таким чином, у те, що всю територію України буде звільнено в межах кордону 91-го року, в 2023 році вірить 65,4% опитаних. Тому що є ще у нас...
Угу. Ну, ще майже 20%, яким важко відповісти.
У нас ще є да, близько 20%, яким важко відповісти, і ще є 9%, які сказали, що це буде десь в 2024 році. І залишається 5,7% людей, які не вірять в те, що кордони України будуть відновлені будь-коли в межах 91-го року.
Так. Отже, такі очікування. Тобто, здебільшого українці очікують, що в наступному році територію України будуть звільнено. Тому, ну, ми, скажімо, сподіваємося, що це буде так. І ще раз нагадуємо, що соціологія – це не передбачування, це не є прогнозом, це не значить, що вірогідність того, що звільнять 66%, це лише значить, що 66% українців, ну, вірять в те, що це відбудеться.
Угу. Угу. Так. Чи дуже цього хочуть?
Це не одне і те саме, знову ж таки, закликаємо вас правильно читати цю інформацію.
Далі такий передноворічний, трошечки жартівливе питання. Якби ви могли загадати три бажання на 23-й рік, що б ви обрали? Тобто респонденти могли обрати три варіанти зі списку, який ми вигадали.
Угу.
Я зауважу, що, звичайно, це не якийсь вичерпний список, але ми туди заклали декілька ідей, як це можна проаналізувати. І зараз ми з вами поділимося, а чим же, власне, що хочуть українці під ялиночку собі отримати.
Ну, безкомпромісно, майже 90%, 89,6% сказали, що перемоги Україні в війні.
Угу.
Це було першим пунктом, який ми написали в цю анкету. Безкомпромісно. 67,3% сказали, що здоров'я власне, рідних або близьких, що теж для нас усіх, звичайно, дуже важливо.
Угу.
Ну, це те, що я казав про кукуху. От щоб не поїхати в 23-му, в 22-му не знаю, як нам це вдалося, і в 23-му би це теж, щоб все було добре з нами.
Да.
Щоб усі українські воїни повернулись додому. Майже 47% опитаних. Смерть Путіна в своїх бажаннях підтвердило 20, майже 9% опитаних по всій країні.
Я чомусь, чесно, я коли цей варіант вставляв, я думав, що це буде на першому місці.
Ну, бачиш, є більш пріоритетні перших три, насправді, так.
Да. Ну, тобто, виходить так, що люди допускають, що перемога може відбутися без смерті Путіна.
Ну, звичайно.
Що це не обов'язково, да, що?
Кому він буде потрібен потім, наприклад.
Ну, так.
Ну, це так, вишенками на торті буде. Після цього відпочинок влітку в Криму, майже 9% опитаних. Дуже всім, звичайно, цього хочеться.
Да, і, до речі, знаєш, що цікаво, що найбільше хочуть відпочити в Криму ті, хто на півночі. <laughs> Найхолодніше, і вони скучили найбільше за Кримом.
<laughs> Тут далі буде цікава закономірність. Повернутися додому 8,2% опитаних. Парад українських військ на Червоній площі 8,1%.
Так, те саме.
Найбільше таких, хто цього хоче, 13% опитаних на заході України.
Так, хто хоче? На заході.
Що цікаво. А от, наприклад, укладення миру з Росією, де в цілому по країні хочуть такого 4%, найбільше хочуть на Сході, теж 13% опитаних.
4%.
Тобто на Заході більш радикальні кажуть, давайте ми по Червоній площі, і на Сході люди кажуть, давайте ми будемо оцінювати свої можливості реально і мир з Україною, мир з Росією.
Да, давайте парад, да, зробимо. Але знаєш, все одно це ну, такі маргінальні групи насправді. Якщо дивитися здебільшого по популяції, то і тих, хто налаштований дружити з Росією, хоча б от так, і тих, хто налаштований спалити Москву, насправді їх, ну, меншість. Все ж таки, здебільшого люди дотримуються більш зважених поглядів, реалістичних і, ну, скажімо так, миролюбних, настільки, наскільки це можливо в цих умовах.
Ну да. Зважених позицій. Ну, і, до речі, ми тут спеціально обирали, додавали варіанти відповіді і перемога України у війні, і укладення миру з Росією.
Угу. Укладення миру.
Тобто це два, як на наш погляд, два різних тезиси, може навіть протилежних, тому що мир і перемога – це не одне й те саме.
Може, навіть протилежних. Так. Так.
І як ми бачимо, укладення миру з Росією в цих усіх наших пунктах, які ми запропонували, набрало найменше відсотків, всього лише 4,2.
Так, і я хочу ще звернути увагу на два моменти, на два варіанти. Це виграти велику суму грошей у лотерею.
Угу.
От. Ну, здавалося б, це така мрія, мабуть, у людей, ну, така проста мрія отримати багато грошей. Лише 7% набрала. Нагадую, що перемога України у війні 90 майже. Тобто для людей насправді оці матеріальні речі, вони відійшли на другий план, і для них все ж таки перемога, і яка є, в принципі, ну, проявом чогось більш глобального, якихось ціннісних відмінностей, вона стала набагато більш жаданішою. Я думаю, якби ми таке питання задали рік тому, наприклад, в грудні
Другого. Першого, 21.
21-го, то були б абсолютно інші дані. Я думаю, що це ще цей варіант про лотерею, він був би, можливо, на першому місці, тому що
Я сподіваюся, що коли ми в кінці 23-го повторимо це опитування, там буде більше бажань про матеріальні, своє вже матеріальне благополуччя, коли вже у людей буде все і здоров'я, і українські воїни повернуться додому.
більш оптимістично. Друзі, ну і ще хотів вам нагадати, що найкращим подарунком від вас для нашого каналу буде підписка і лайк цьому відео, тому що ми святкуємо рік каналу і завдячуємо вам, вашій увазі. Так що не забудьте, будь ласка, якщо ще не підписалися, підписатися на канал.
Дякую. А далі ми запитали от якраз оцей шкурний вопрос, як кажуть, да? Це про фінанси, про доходи.
Так.
Ми запитали, як змінились ваші доходи під час війни. В принципі, ми це питання почали задавати українцям ще в травні так, цього року.
Ще в травні.
Загалом 18, майже 19% опитаних сказали, що у них зовсім зараз немає доходів. Ще 43% сказали, що мої доходи значно зменшились. І ще 14% з половиною сказали, що мої доходи трохи зменшились. Таким чином, 57,3% їхні доходи почали зменшуватись, і ще 16% взагалі тепер не мають доходів.
Угу. Да.
Дуже багато. На жаль. Мої доходи не змінились, так сказали лише 16% опитаних.
І, на щастя, були українці, у кого збільшились доходи. 8,2% опитаних сказали, що їхні доходи в тій чи іншій мірі збільшились. З чим ми вас і вітаємо.
Да, ми вам бажаємо, щоб ви <laughs> до цієї групи належали, що у кого збільшилися доходи.
Да.
О, да. Також ми спитали у людей, чи як вони вважають, чи доведеться їм економити в 2023 році на нагальних потребах. І тут ми теж бачимо дуже, ну, однозначну відповідь. Більше 80% відповіли, що так, скоріше так або точно так прийдеться економити.
Угу. Угу.
Тобто люди розуміють, якби, що ситуація складна і очікують, не мають якихось позитивних очікувань.
Причому тільки 22,2% опитаних сказали, що точно ні. Ну, тобто, навіть враховуючи той факт, що при попередньому питанні ми запитували, що 8,2% опитаних сказали, що їхні доходи збільшились, незважаючи навіть на це, тільки 2% сказали, що вони не будуть економити в наступному році.
Угу. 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 І, до речі, я, знаєш, ще хотів звернути увагу на ситуацію в Європі. Нещодавно у нас був реліз відео, там, де ти розповідав про опитування, велике опитування в європейських країнах. Так от, для мене було несподіванкою те, що європейці сприймають ситуацію, яка у них є, як кризову, у них негативні очікування щодо своїх доходів на майбутнє, і вони дуже, ну, не настільки радикальні, як у нас, але дуже схожі. І от фактично ми тут, сидячи в Україні, нам здається, що Європа, вона така благополучна, і у них там все супер кльово, а у нас війна і все пропало. Але насправді зараз війна зачепила європейців теж. Вони схвильовані через підвищення цін на енергоносії, на електрику, подорожчання продуктів і таке інше. Тобто, насправді, те, що відбувається в Україні, зачепило не лише Україну і не лише, звичайно, Росію, але й Європу теж.
Угу.
І це, до речі, не відбиваю європейців бажання допомагати українцям. Я вас закликаю подивитися це відео, воно насправді дуже цікаве і трошечки розширює розуміння того, що в світі відбувається. Ми трошки зараз, ну, зрозуміло, чому сконцентровані на наших внутрішніх проблемах, але насправді, ну, для розуміння взагалі глобального це дуже от корисне відео.
Угу. Угу. 100%. Тобто варто зрозуміти, що те, що європейцям там важко, і з нашого боку нам здається, що їм зовсім не важко, ну там, типу, трохи на 2 градуси стало холодніше вдома і подорожчав там проїзд, наприклад.
Угу. Так. Угу.
Це все, звичайно, дрібниці. Проте багато з вас могли подумати, що це відбиває у європейців бажання надавати нам умовно зброю. Натомість я вас закликаю поглянути на відео, і ви будете дуже здивовані. Принаймні не всі країни, не жителі всіх країн так вважають, європейських.
Отже, друзі, дякую вам за увагу. Нагадую, що це був перший рік нашого каналу.
нашого блогу.
Ми зняли 104 відео, це 104. Дякуємо вам за перегляди, за лайки, за підписки. Сподіваємося, що наступного року наші відео будуть більш веселими і приємними, а не про війну і решту.
Покладаємо всі надії на наші Збройні Сили і їм дякуємо за те, що в цьому році у нас була можливість знімати, хоч доводилось чекати світло і тепло, проте, тим не менш, це така дрібниця, що ми дуже дякуємо вам.
Так. Але це дрібниці. Дякуємо вам з Новим роком і слава Україні!